Фармадол. Забудь про головний біль.
Дивіться, друзі, дуже цікаву статистику ми знайшли. Виявляється, що двадцять п'ять відсотків травм, яких людина зазнає протягом усього свого життя, трапляються насправді в дитинстві. Це дитячий вік, і в середньому от щороку травмується близько трьохсот шістдесяти тисяч дітей. Це тільки наша країна.
Різних травм, прям від маленьких до великих.
Так, це абсолютно різні травми, але це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Угу.
І ця тенденція з тими подіями, які відбуваються останні декілька років в нашій країні, спочатку пандемія, ми всі засіли вдома, тепер війна повномасштабна, вона тільки збільшується, оця тенденція. І, на жаль, дуже велика кількість випадків, нещасних випадків з дітьми трапляється в тому числі вдома. Ми дуже часто думаємо, що загроза десь за межами дому, на вулиці, небезпечно відпускати і так далі.
Угу.
Але насправді, коли діти залишаються самі вдома, виходять на роботу, то е, дуже часто можна травмуватися. І ви знаєте, перед тим, як ми почнемо говорити з експертом, з Оленою Лізвінською, експерт з безпеки дітей, проходьте до нас уже, так, давайте.
Олена, може ви зайдете вже до нас? Так. Доброго раночку вам. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку. Ми... Е...
Раді вас бачити, будь ласка, от ваш стільчик.
Доброго дня.
Ми зараз все тут дослідимо, навіть от просто враховуючи наші е, обставини, наші предмети на кухні.
Угу.
Але спочатку дійсно класна пропозиція.
Давай почнемо з нещасного випадку, на жаль.
Та.
Це трапилося на початку січня, знову ж таки, в святкові дні. Це було в Броварах під Києвом. Чотирирічний хлопчик, фактично, коли мама на хвилину відвернулася, вона була в квартирі, вона була в приміщенні, просто підсунув стільчика і випав з вікна багатоповерхівки. На жаль, лікарі...
Уявіть собі, мама була в квартирі, тобто вона просто відійшла в іншу кімнату, і дитини вже нема.
Так.
От давайте подивимось цю історію, а потім е, поговоримо про все на світі. Фактично наш, наш будинок зробимо безпечним в прямому ефірі. Буде пряма інструкція. Поїхали.
Вікна та діти. Якими мають бути ручки для вікон і чи захищає від падіння москітна сітка? Ми зібрали п'ять ефективних правил захисту, які збережуть життя вашій малечі. У Броварах другого січня чотирирічний хлопчик випав з вікна сьомого поверху. Врятувати його не змогли, дитина загинула на місці. Про трагедію повідомило районне управління поліції на фейсбук-сторінці. Пишуть, дитина самостійно відчинила вікно на кухні та, перехилившись, впала. Мама хлопчика на той момент перебувала в кімнаті. Коли почула, що син пересуває стільчик, одразу прибігла, але було вже запізно. Те, що дитина перебувала на кухні сама, і стало причиною трагедії, запевняє Олена Лізвінська, експертка та керівниця навчальних проєктів з безпеки дітей.
Дорослі не завжди мають змогу і не завжди можуть передбачити власне вчинки дітей. Ми ставили експеримент, коли дитина, лишаючись в кімнаті, достатньо їй дев'яти-дванадцяти секунд для того, щоб не звідти принести стілець або табурет, або якусь підставку, тобто зробити зусилля для того, щоб дістатися підвіконня.
Наступні правила захисту дитини від падіння – не заохочувати її інтерес до вікон.
Дуже часто у нас лишаються з маленькими дітьми матусі або бабусі, і вони, наприклад, кажуть про те, ой, дивись, підходять до вікна і кажуть, ой, дивись, мама пішла, або ой, дивись, тато пішов на роботу, ой, дивись, там бабуся пішла, або ось, дивись, там птички літають, або там дітки граються. І те, так би мовити, заохочують її додатково е- залізти на підвіконня і дивитися, що там відбувається.
Не варто також відчиняти навстіж вікна в присутності дитини, а також пересунути всі меблі, які б допомогли малечі залізти на підвіконня. Оманливо буде вважати, що захистить від падіння з вікна дитину москітна сітка.
Вона навіть не витримує вагу кішки. Тобто про вагу дитини взагалі не йдеться, а дитина е, ніби спирається на неї у вигляді, вважаючи, що це додаткова опора, і, звісно, вилітає з цього вікна, на жаль, разом з москітною сіткою.
Тож експертка зазначає, ефективним буде встановити віконну ручку.
сорок секунд достатньо для того, щоб замінити стару ручку на ручку з захисним замком. Дозволяє також провітрювати приміщення, але без ключа, без вашої присутності дитина не зможе їх відкрити.
І ще один додатковий захист на вікна – блокіратори. Вони дозволяють провітрювати приміщення, але при цьому обмежать самостійний доступ дитини до вікон.
Ну, от, друзі, подивилися сюжет. Насправді така трагічна історія. Дуже шкода і дитину, і батьків. Ви дали чіткі поради, Олено, що робити і як взагалі себе поводити, коли в квартирі маленька дитина, що робити з вікнами, як убезпечитись. Але ж в квартирі є ще величезна купа зон, скажімо так, небезпечних для, для нашої дитини. І кухня – це, мабуть, найперше, що таке най-най-най.
Ну, тому що більшість наших громадян проводять час саме на кухні, і там вони проводять час, вони дивляться телевізор, вони спілкуються, разом готують їжу. І так само дітям цікава саме ця місцевість, якщо обирати з інших місць, які є також присутні в нашій.
Це найцікавіше і найсмачніше місце, зрозуміло, але і найнебезпечніше, правильно?
Тобто кухню.
Ну, насправді так, тому що за статистикою, але не українською статистикою, а взагалі провідних країн світу, що більшість травм, власне, виникає саме у помешканні і саме на кухні через побутові різні речі, які там знаходяться і які не пристосовані взагалі для того, щоб ними користувалися діти. Ну, і
Так, Олено, дивіться, зрозуміло, що кухня – це кухня, це робоча зона, але якщо є діти, ми маємо убезпечити все максимально. От це наша робоча зона, ми спеціально Все сюди напхали, тому що у нас інколи, коли ми готуємо, тут є все.
Давай подивимося просто, що в нас є.
Що прибирати, як тримати.
Єгор, Єгор обіцяв, що в нас буде такий, знаєте, рум-тур, умовно кажучи, безпековий квартирою, да, уявною.
Та, будьте вільними. От плита, та, абсолютно зараз така теж.
Ну, насправді, ми зно- знову ж таки, ми маємо зрозуміти, якщо йдеться про плиту, так, ми маємо розуміти, що маленька дитина, коли підходить, вона може е, намагатись тягнути до того щось.
Ручками, да?
Ага.
А також у нас є такий гарний прилад, який дуже багато нас, наших е, глядачів використовують, і дуже часто, прям топ один з варіантів, коли дитина отримує серйозні опіки гарячими речовинами, коли ця каструля залишається на краєчку, і дитина бачить, що щось торчить, і вона дивиться і дотягується на цього, і все, що у нас тут знаходиться, вивертається повністю на дитину, е, завдаючи серйозні опіки.
А, ага, ага.
Це саме стосується і безпосередньо пательень, тому що вони так само залишаються цією ручкою назовні, і
Пательні.
Угу.
знову ж таки заохочують дитину: дотягнись до мене, візьми мене.
А тепер?
Тобто ставимо посуд далі і ручки ховаємо.
Взагалі, наприклад, у Франції е, дуже радять використовувати дальні комфорки, якщо в, в родині з'явилася дитина, для
Ух ти.
Угу.
того, щоб найближчі комфорки вони взагалі не були задіяні. І так само, знову ж таки, наголошують на тому, що не залишати ось тут з краю, для того, щоб, знову ж таки, дитина випадково не травмувалася. Е, мається на увазі, що коли йдеться про батьків, вони дуже часто е, звертаються і кажуть, а які зміни нам потрібні, ми там чекаємо дитину, чи в нас народилася дитина.
Угу, угу, угу.
І знову ж таки ми е, робимо ці аудити безпеки для того, щоб е, зменшити ймовірність, навіть при, щоб цього, цієї неймовірності не було, того, що дитина...
Ще, Оленочко, поки не пішли від плити, дивіться, ще я логіку просто вмикаю, скажіть так чи ні. Індукційні плити, коли не нагрівається комфорка, нагрівається лише посуд, вони безпечніші. Тому що, ну, ти підняв посуд, та хоп, пальчиком, і гаряче, а індукційна ні.
Насправді так, але при цьому маємо розуміти, що якщо е, щось готує матуся, вона відійшла, відставила, щось робить, дитина, ага, тут можна торкатися, тут не можна
Ага.
Дитина може зробити ось так.
торкатися. І дитині все одно, якщо йдеться про газові комфорки, ми, ба- вона бачить полум'я, вона бачить, відчуває температуру і може її це додатково зупиняти.
А, угу. Угу. Логічно, логічно.
А в цьому випадку у нас просто є поверхня, і дитина не розрізняє, де гаряче, де не гаряче. Якщо б вона підсвічувалася червоним, наприклад, це було б наочно видно.
Ну, зрозуміло, та, та, та. Так, супер, розібралися, поїхали далі.
Ось ще один гаджет, як, на який треба звернути увагу, мені здається.
Е, насправді так, дякую вам, Неля. Е, знову ж таки, у нас дуже зараз багато різноманітних устаткувань, які знаходяться на кухні, і дуже часто, коли вимикають чайник, є два варіанти. Перший варіант, він залишається десь на столешні для того, щоб його їм можна було е, скористатися доросла людина.
Угу.
Але при цьому випадку дуже часто, особливо коли е, йдуть кудись або просто виходять з кухні, лишають, тобто висмикнули з розетки і залишили.
І знову ж таки цей такий е, провід, який залишається, він, так би мовити, каже дитині: потягни за мене.
Смикни за мене, так, так, так.
І добре, в цьому випадку, якщо...
Ну і котам теж, не тільки дітям.
Та, а насправді, якщо йдеться про, наприклад, чайник, який щойно закипів, в ньому лишається температура вище сімдесяти градусів.
<laughs>
Для дитячої шкіри достатньо опік, щоб отримати шістдесят градусів.
Угу.
І в цьому випадку, знову ж таки, повністю опечене обличчя, верхня частина тулубу і дуже серйозні наслідки, тому що опіки, вони найбільш складно лікуються, і це потребує...
Багато посуду в нас також, так.
От знаряддя вбивства, подивіться, яке фактично.
Але, знову ж таки, у більшості родин ці всі знаряддя з посуду знаходяться трохи далі, особливо, що стосується ножів. Але йдеться не про самозберігання, це окрема категорія, коли зберігаються десь поряд з кухнею у шухлядці, наприклад, або у верхній шухлядці. І якщо зберігається на столі, дитині важче дістатися, наприклад, якщо йдеться про таке устаткування. А якщо воно лежить десь на столі, залишено кимось, або знову ж таки хтось щось порізав, кинув, бо в мене там щось біжить.
Ага, ага. Ага, ага.
І дитина знову ж таки це все ловить, відчуває, і вона намагається цим всім скористатися. Якщо брати, наприклад, ось представлений тут посуд, ми теж маємо розуміти, що, наприклад, дитячі виделки, вони зроблені таким чином, щоб дитина не травмувалася і щоб воно б з нею не робило.
Угу.
Дитячі мають на увазі е, ті виделки і для дорослих теж?
Ті, які предназначені, ні, які пристосовані для того, щоб навчати дитину, як поводитись з їжею.
А, окей, навчальні
Саме
Вони просто не
спеціальні.
дитячі.
М,
Да, не
гострі, вони такі трішки як
зрозуміло.
гострі, а так само стосується це і ножів, тому що якщо, наприклад, ця, а, такого, на кшталт цього зроблена ручка, ми маємо розуміти, що це в око, перш за все, рот може травмувати, взагалі, що стосується обличчя.
затуплені. Ножички.
Особливо, коли а, батьки помітили, що дитина схопила, а що ти зробив? Дитина починає тікати з цим ножем, так або інакше, і
Ага.
Угу.
вона може зашпортатись, так, і так само травмувати себе не через те, що вона якось дивно поводиться, а відповідно того, що неправильна реакція з боку батьків.
Нас дожени мене.
Олено, ми з кухнею трішечки наче розібралися. Я думаю, про скатертину ви нам також, ми її можемо і в вітальню перенести,
Е,
Теж так, теж так робити не можна, да?
нашу умовну.
ще один варіант, буквально дві секунди, просто у нас обмежений час.
Давайте і за мить повернемось.
Е, так, дуже класна річ, от якщо порівнювати, наприклад, фарфоровий посуд і скляний.
Угу.
Це розбивається при падінні на кахель на мільйон мілких шматочків.
Угу. Угу.
Цей лишається, по-перше, ти його бачиш, як збирати, по-друге, вони дуже крупні. І дитина не може травмуватися через те, що на, наступить, тому що вона його просто бачить.
Бачить просто так.
Тому обирайте свідомо.
Класний лайфхак, до речі. Угу. Супер. Так, зараз пауза. Після паузи ми поки нашою великою квартирою сніданку перейдемо в гостинню. От, і там теж є небезпеки. Вітальня вас відчекає. За мить.
Давайте зараз ми вже перейшли в вітальню. Та у нас велика гостинна вітальні, теж небезпечна зона. Ми говоримо про те, як убезпечити наш простір для дітей, тому що двадцять п'ять відсотків всіх травм життєвих люди отримують в дитинстві.
Так.
А, так, Олено, розкажіть, де тут небезпека криється?
Ну, насправді ми зробимо наступним чином, тому що, знову ж таки, у зв'язку з тою, тією ситуацією, яка у нас відбувається в країні, дуже часто наші батьки змушені використовувати якісь альтернативні варіанти, і так само для приготування їжі.
Що в нас в вітальні може бути?
І дуже часто о, купують різноманітні устаткування в тому, цьому випадку, особливо якщо йдеться про використання газових якихось горілок, то, будь ласка, по-перше, е, поставте відповідно датчики угарного газу в помешканні для того, щоб убезпечити. У нас дуже багато трагедій з цим пов'язано. І, по-друге, будь ласка, купуйте цю всю е, устаткування у відповідних місцях для того, щоб був гарантійний термін, обслуговування і щоб вони були відповідної якості.
Сертифікат якості.
Так само е, основна увага про те, що ну, цей балон одноразовий, е, його можна ви-, ем, у випадку, коли йдеться про великі габаритні балони, будь ласка, е, слідкуйте за експлуатацією, не заносьте їх з вулиці у приміщення, тому що це може спровокувати вибух.
Вчора ми про це з експертом з Д С Н С якраз говорили.
А, насправді зараз так само ці
Угу.
Свічки
свічки, коли йдеться про те, що м, якщо йдеться про подсвічник, він має бути такий, що міцно фіксується на, е, фіксує саму свічу, і вона в процесі горіння не, навіть коли вона припиняє його, для того, щоб вона не викликала пожежу.
не впаде, так?
Це по-перше, і по-друге, щоб вона не залишалась, не дай Боже, на краю, тому що, знову ж таки, це мить, і дитина за цим всім дотягнулася, і це все е, потягнула на себе або о, обпеклася.
У вас тут купа дрібних предметів, типу там якісь сережки, застібки, таблетки,
Да. Так, дивіться, це е, ще одна увага, це е, розетки, які знаходяться.
запобіжники?
Угу, угу.
Так, потрібно обирати такі, які дуже важко відкрити вам, значить буде важче відкрити вашій дитині. Але коли ми віддаємо їх у різноманітні, ця мілка моторика, це заохочує її, цю дитину, їй нам допомагає швидше і краще впоратись з будь-якими замками.
Угу.
А, е, Різноманітні засоби, які ми використовуємо в оселі для того, щоб покращити, е, створити затишок і таке все інше, знову ж таки, воно не має бути легкодоступне для дітей, а якщо у вас виявилася дитина або ви знаходитесь у гостях, будь ласка, слідкуйте, тому що це може бути а, запхнута проковта, дитина може проковтнути, може собі- запхати собі в носа, і вам гарантовані просто незрівнянні враження в цьому випадку. І добре, якщо
Угу.
От як вони виглядають, ви бачите на екрані зараз, ці
вдасться... Е,
Друзі, це, це саме так, запобіжники для розеток, щоб
запобіжники.
Так, це такий варіант.
убезпечити, якщо вони на рівні доступу вашої дитини.
А, Далі у нас є ліки, які також необхідно контролювати, і неважливо, ви знаходитесь у себе вдома, тому що загрозу становлять навіть е, ті е, Вітаміни, які використовують просто для того, щоб підтримує своє здоров'я вся родина, але у більшій кількості, у збільшенні під час збільшення дозування, воно викликає хімічне отруєння у дитини,
Угу. Інтоксикація.
Ну, цукерочки схожі.
інтоксикацію.
Угу.
Так.
Олен, а що, от якщо брати загалом кімнату, да, ну уявимо, у нас є дзеркало, у нас є торшер, у нас є столик, наприклад, журнальний, там який-небудь скляний, або ще...
Диван, з якого можна впасти, до речі, я, мені коли два роки я ногу зламав.
Дивіться, от у вас у дивані, бачите, гострі кути, і знову ж таки, якщо одна дитина або дві дитини будуть гратися між собою, то вони можуть забитися там обличчям або оком і знову ж таки травмуватись.
Угу.
У вас є дзеркало, яке у випадку, якщо у, у вас в родині з'явилася дитина, також варто або, крім того, що додатково закріпити, так само убезпечити від розбиття скла, для того, щоб дитина, знову ж таки, граючись металевою машинкою, наприклад, або іншою іграшкою, не розбила і не травмувала
Дзеркало.
Як?
себе.
Чим закрити зеркало?
А є захисна плівка, яка може бути використана для того, щоб скло не висипалося. І так само під час виробництва, у вас немає в студії шаф-купе, так само на це звертати увагу для того, щоб у випадку, якщо це станеться, скло не висипалось на дитину і не травмувало її сильно.
Угу. Угу.
Торшер, ми казали про те, що провода, так, їх діти деколи можуть намагатись перекусити, що призведе до того, що дитина отримає удар струмом.
З відкритим проводом, так?
Ну і крім того, що її в цьому випадку його легко перевернути і знову ж таки отримати по голові.
Угу.
Крім того, у нас є плазмовий телевізор, який дуже часто у родинах ніяким чином не закріплюється, і є мільйон роликів у Ютубі, які, власне, демонструють, як саме дитина за кілька секунд може просто знищити власне здоров'я зі всіма наслідками.
О, Господи.
І при цьому і телевізор, і тато...
І себе, і телевізор, так?
Дуже часто татусі ображають через, через те, що малий забив телевізор, а не те, що забився сам.
<laughs> Що це за татусі такі?
Ось.
Ви що?
Ну, різні бувають люди.
Що ви демонізуєте татусів, Олено?
І, ну, насправді, у нас, ми же як-то виросли, ніхто ж це не відміняв, розумієте?
Ага.
Це правда, це правда.
Але змінилося оточення, змінилися діти, змінилися наші помешкання і дуже змінилося.
Є така риторика, так.
От в час оцих таких великих змін усього взагалі, дайте якісь три найважливіші, можливо, поради, да, щоб підсумувати для батьків. Що, як і до чого.
Усвідомте про те, що ризики дійсно існують, навчайтеся і тренуйтеся поводитись правильно і безпечно для того, щоб вашій дитині ви могли у випадку, якщо щось сталося, допомогти і знову ж таки убезпечити, щоб цього не сталося.
Угу.
І третій момент, пам'ятайте про те, що відповідальність на сто відсотків за вашу дитину і її майбутнє на вас. Якщо вам щось здається, вам не здається, будь ласка, зверніть на це увагу і знову ж таки зробіть так, щоб дитині вашій було безпечно у вашій оселі.
Клас, спасибі вам величезне, тому що мислити, як ваша дитина мислить, та, це теж великий дар, це відповідальність.
Дякуємо вам.
Та обережіть свою оселю, і у нас була сьогодні пряма ефірна інструкція, фактично, як це зробити. Спасибі вам, рухаємося далі, сніданок триває.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.